З метою профілактики та недопущення збільшень захворювань та з нагоди Дня боротьби з цукровим діабетом в холі обласного телеканалу «Поділля Центр» проводили безкоштовне взяття аналізів у хворих. Перевірити себе змогли і звичайні перехожі.
Ми хочемо показати людям, що є така організація, що люди, що про них ніхто не забув і не забуде. У нас іде все вимірювання безплатно.
За даними лікарів, більше одного мільйона людей в нашій державі зіткнулися з цією проблемою. Саме це захворювання не дає про себе знати роками, тому здати кров на аналіз потрібно регулярно. З числа людей, хто пройшов експрес-тест, десять відсотків мають показник підвищення цукру.
Численность заболевших увеличивается. И очень характерно то, что на одного больного выявленным сахарным диабетом приходится два-три случая невыявленного заболевания. Заболевание возрастает с каждым годом и приобретает характер эпидемии.
Студентка Олена Соляр прийшла зробити аналіз собі. Сама процедура зайняла в дівчини декілька хвилин. Вона впевнена, що саме попередження хвороби – це те, що потрібно в першу чергу.
Досить потрібна процедура, яку потрібно виконувати взагалі кожного дня, яку потрібно контролювати свій цукор в крові. Адже рання діагностика, ну, вона є якби запорукою здоров'я і якби попередження захворювання.
Лікарі запевняють, що краща профілактика захворювань – це, звичайно, вести здоровий та більш рухомий образ життя, а ще правильно харчуватися, бо, як відомо, кожен із нас творець свого здоров'я.